Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо про податки. Сьогодні поговоримо, куди йдуть наші податки. Отже, ми вже розібралися, у який спосіб збираються податки в Україні. І тепер настала черга подивитися, на що вони витрачаються. Побутує думка, що здебільшого на зарплати чиновникам та на розкрадання. Дійсно, багато державних органів працюють неефективно. Частина, можливо, є взагалі зайвими. А у тих, що потрібні, далеко не усі службовці відповідають своєму рівню. Але це тема окремої розмови, і тут тільки зазначимо, що усе утримання усіх бюрократичних структур коштувало в Україні в 2019 році 83 мільярди гривень на рік. І це складає близько 5% від витрат бюджету або 2,1% від валового внутрішнього продукту ВВП. Отже, навіть якщо припинити їх фінансувати взагалі, то заощадити вдалося б дуже небагато. Але Україна залишилася б без державного апарату. І навпаки, успішні країни не шкодують гроші на зарплати державним службовцям, бо дешевий бюрократ дуже дорого коштує суспільству. Навіщо кваліфікованим та здібним чесним фахівцям йти на ту державну службу, якщо в інших місцях їм заплатять більше? Логічно ж. Отже, якщо хочемо мати на державній службі не найгірших на ринку, а до того ж сумлінних та чесних, треба пропонувати конкурентну зарплату, але вимагати від них якісної роботи. Натомість найбільша стаття видатків держави – це пенсії. На них витрачено минулого року 445 мільярдів гривень, більше чверті усіх державних витрат. Хоча формально вони не з бюджету сплачуються, а з пенсійного фонду, але він, своєю чергою, наповнюється переважно за рахунок податку на працю ЄСВ. Окрім власних надходжень, пенсійний фонд також отримує дотацію із державного бюджету. Минулого року це було 167 мільярдів гривень на виплату пенсій військовослужбовцям та іншим категоріям, які він адмініструє. Власне, про неї говорять, коли нас лякають гігантськими цифрами. Але це маячня, бо йдеться про ті пенсії, які сплачуватимуться з державного бюджету, бо їхні утримувачі – це наймані працівники держави. На додаток до цього біля третини так званих власних надходжень складає ЄСВ, сплачене державою на зарплати бюджетників. Проте є і власний дефіцит солідарної пенсійної системи. Як ми вже казали, вона є збанкрутіла з об'єктивних причин. І держава виконує свої обов'язки гаранта, доплачуючи щорічно кількадесят мільярдів гривень до пенсійного фонду. Близькі до них також інші соціальні видатки, такі як житлові субсидії, допомога при народженні дитини тощо. Разом усі вони становлять 131 мільярд гривень.
Отже, разом з пенсіями ці соціальні видатки – це близько третини усіх державних витрат, і вони перераховуються безпосередньо громадянам, які потребують захисту. Це є відображенням конституційної тези про Україну як соціальну державу. Тут, ймовірно, є певні зловживання, які, сподіваємося, буде виявлено через так звану верифікацію пенсійних виплат. За досвідом інших країн, в Україні може виявитися до 10% мертвих душ та інших невиправданих виплат з пенсійного фонду. Але, скоріш за все, це будуть менші суми. Друга за розмірами стаття виплат – це освіта. 239 мільярдів гривень в 2019 році. Але ці величезні кошти використовуються неефективно. Наприклад, сільські школи коштують дуже багато в розрахунку на одного учня, а освіту дають неповноцінну. А для того, аби запустити систему шкільних автобусів, треба не тільки побудувати дороги, а ще й подолати спротив місцевих мешканців, які не звикли до такої організації. В результаті всі школи отримують замало, і батькам доводиться докладати власні кошти. На фінансування вищої освіти держава все ще видає гроші вишам на створення так званих бюджетних місць. Водночас приватні заклади освіти змушені оплачувати усі витрати і нічого не отримують від держави. Натомість треба, аби гроші ходили за учнем чи студентом, і тоді ринок сам розподілить їх до найкращих шкіл та вишів. Але щойно починається спроба реформувати, як тут таки починають волати «люди втратять роботу». І на цьому все закінчується. Наступна стаття – це так звана підтримка економіки. На неї пішло 154 мільярди гривень або майже 4% ВВП. Так держава витрачає відібрані у суб'єктів економіки гроші на підтримку якоїсь економіки. Щоправда, якщо розібратися, то більша частина цих коштів йде на фінансування інфраструктури. Це дороги, лінії електропередач тощо. І це дійсно є непряма, але дуже потрібна підтримка економіки. Бо якщо держава не будуватиме дороги загального вжитку, то можна довго чекати, коли їх хто-небудь інший побудує. Це насправді типове суспільне благо, про яке ми говорили на початку наших лекцій. Проте найбільше бюджету, як і в інших країнах, розкрадається на капітальному будівництві. Недарма у Італії ним займається мафія. Тут завищені ціни, відкати, вони становлять десятки відсотків. А за Януковича це часто було більше половини вартості, а іноді і взагалі, як у тому анекдот. Бачиш міст? Ні. <laughs> А за документами він є.
Зараз ситуація набагато краща. Частково завдяки системі Прозоро, але за даними журналістів-розслідувачів, наприклад, на будівництві доріг ціна завищена все ще на 20-25%. Утім, є у цій категорії стаття 35,6 мільярда гривень, яку треба було би назвати розкраданням в чистому вигляді. Але вона сором'язливо називається субсидії суб'єктам господарювання. Це коли зібрані з платників податки просто віддають бізнесу або приватному, як у сільському господарстві, то, наприклад, видобутку вугілля, або державним підприємствам, наприклад, авіабудуванню. Уявіть собі, що є чимало тих, хто називає себе економістами, але при цьому вважає нормальним, коли держава силоміць віднімає гроші у людей та підприємств, аби витратити їх на підтримку не хворих, сірих та убогих, а цілком благополучних бізнесменів, навіть нерідко мільярдерів, які примудрилися переконати політиків у тому, що вони того варті. На субсидіях живе, зокрема, тваринництво, в тому числі мегаприбуткове виробництво курятини, а також авіабудування. Попри гучні обіцянки, і уряд продовжує субсидувати видобуток вугілля, хоча і в набагато менших обсягах. Ті, хто отримує зиск з цих витрат, люблять нарікати, що, мовляв, в Україні бюджет проїдання, а має бути бюджет розвитку, спрямований на державні інвестиції та стимулювання економіки. Насправді, держава, звичайно, повинна будувати та підтримувати у належному стані дороги та іншу інфраструктуру загального користування. Проте, у соціальній державі з великою часткою людей похилого віку природно, що і у бюджеті домінують видатки соціального спрямування. А такого, щоб держава вкладала кошти там, де приватний бізнес не бачить доцільності, взагалі не має бути. Принаймні, точно поки не вистачає коштів на лікування хронічно хворих та інші суто людські потреби. Наступна категорія видатків – медицина. На охорону здоров'я в 2019 році витрачено 128 мільярдів гривень. Плюс безпосередньо самі пацієнти ще змушені сплачувати оцінково 44 мільярди гривень на ліки, також на приватну медицину та доплати лікарям. Це величезні гроші, які значною мірою витрачаються неефективно, так само як і в освіті. Частина розкрадалася на закупівлях ліків, обладнання та інших державних закупівлях Міністерства охорони здоров'я і місцевих бюджетів. За допомогою системи Прозоро та передачі частини закупівель міжнародним організаціям цю частку вдалося зменшити. Але ті, хто сидів на потоках, не полишають намагань повернути усе як було. Загалом, витрати на охорону здоров'я намагалися оптимізувати за допомогою реформ за принципом «гроші ходять за пацієнтом». Але зараз ця реформа пробуксовує.
Велика стаття витрат – це ще обслуговування державного боргу, який був накопичений за минулі роки. На це довелося витратити 120 мільярдів гривень. Чимало коштів виділено також на оборону – це 107 мільярдів гривень або 2,7% валового внутрішнього продукту. Треба, мабуть, більше, бо противник нашої армії невірогідний, а війна триває, і ситуація будь-якої миті може загостритися. Проте тут є величезні проблеми з розкраданнями. Під прикриттям секретності, яка, звісно, необхідна в оборонній справі, але завищення цін на військових підрядах сягає десятків відсотків. Цей напрямок намагаються реформувати, зокрема через реформу та очищення Укроборонпрому. Але, на превеликий жаль, Прозоро вже тут не застосуєш. Проте правоохоронні органи сукупно отримують ще істотно більше – 141 мільярд. І тут теж є великі дилеми. З одного боку, кількість поліціянтів, прокурорів, державних слідчих, також СБУ велетенська. А порівняно з країнами, де з безпекою та громадським порядком усе набагато краще, ніж в Україні, вона сильно завищена. Усі ці органи треба продовжувати реформувати. Ми маємо успішний приклад з реформою патрульної поліції. Також дещо вдалося зробити в прокуратурі, створено НАБУ, але залишилось робити набагато більше, ніж зроблено. Проте не варто сподіватися, що оновлені правоохоронні органи будуть суттєво дешевшими. Бо як і з бюрократами, дешеві правоохоронці дорого коштують. Вони починають живитися з поборів та кришування. Аби легше було утримати їх від таких спокус, треба встановлювати високу зарплатню. Отже, як бачимо, на чиновників витрачається трохи більше 8% наших податків. Ще деяка частина розкрадається або, як це називається, витрачається неефективно. І саме ми, як платники, зацікавлені стежити, аби ці витрати були ефективними і відповідали нашим з вами пріоритетам. Мене звати Тарас Козак, і ми говоримо про податки.